Вітаю вас біля вогнища темряви. Якщо вам подобається цей контент, підтримайте його. Підписка, оцінка на сервісі, де слухаєте, та пишіть вашу думку в коментарях. І за бажанням підписка на Patreon. Там контент виходить швидше і є ексклюзивні випуски. Всі посилання в описі. Разом ми зануримось глибше в темряву. Готові? Тоді почнемо нашу історію. Перш за все, дозвольте мені почати з того, що ця історія сталася майже тридцять років тому, коли я був дитиною. Я розповідав про це дуже багатьом людям, бо не вірив, що хтось мені повірить. І як багато дітей у дев'яностих я проводив вихідні у свого близького друга, ночуючи в нього вдома з його родиною. Ми жили в сільській місцевості Вірджинії, і він жив у такому ж маленькому містечку, як і я. Ми багато часу проводили, катаючись на чотирьохколісних мотоциклах та досліджуючи ліс, що був через соєве поле. В один з вихідних, коли я був у гостях, випав середній для Вірджинії сніг, сантиметрів десять-п'ятнадцять. Ми були дуже щасливі і негайно вирішили поїхати на чотирьохколісних у поле, щоб трохи покататися. Коли нам це набридло, ми припаркувались на краю лісу і трохи пройшлися вглиб. Ми бували в тому лісі досить часто і бачили багато всього. Там було багато старого обладнання, навіть ржаві старі автомобілі, розкидані по всьому лісу. Будучи підлітками, ми вважали це дуже крутим і часто ходили їх оглядати. Того дня ми вирішили, що почнемо будувати собі хатину десь біля цих уламків. Я часто носив з собою невелику сокиру, коли ми їздили стежками на випадок, якщо на шляху лежить невелике дерево. Я повернувся до чотирьохколісника, взяв цю сокиру і почав рубати невелике деревце для основи стіни. Я не міг знайти іншого дерева потрібного розміру для наступної, тому пішов шукати навколо сам, без друга. Саме тоді я натрапив на гниючу тушу оленя. Мене це не збентежило, адже я виріс у сільській Вірджинії. Друзі та родичі були мисливцями, і я з'їв у житті чимало оленини. Однак я помітив, що на олені були сліди, схожі на подряпині від кігтів. Це була здобич якоїсь тварини, яка не залишилась для трапези. Які тварини здатні зловити оленя, взагалі водились в цьому лісі, я не знав.
Я пішов за другом, щоб показати йому тушу. Він був так само спантеличений, як і я, але ми просто залишили це. Я повернувся до будівництва нашої хатини. Коли я використовував мотузку, щоб зв'язати два маленьких дерева разом, щось привернуло мою увагу приблизно за п'ятдесят ярдів. Те, що я побачив, було лише силуетом людини. Однак він був закругленим і розмитим, майже як те, що ви бачите в коміксах чи відеоіграх, де позначають невідомого персонажа. Збентежений я просто крикнув йому «Гей!». У ту ж мить він ринув за дерево. Я усвідомив, що ми не самі. Я крикнув другові, і він підійшов. Я розповів йому, що щойно побачив, а він лише розсміявся. Поки він сміявся, я підвівся і побачив той самий тіньовий силует позаду його плеча, не далі як за десять ярдів. Я закричав «О, чорт!» і миттєво кинувся бігом у бік поля, кричачи другові, що біг за мною. Я чув, як він біжить за мною, його кроки наближалися. Потім я почув, що його крики віддаляються. Я обернувся і побачив, що він звернув на іншу стежку. На той момент мені було все одно, і я просто біг, доки не досяг великої канави, завглибшки близько півтори метра. У паніці я просто перестрибнув її. Пізніше я зрозумів, який це був далекий стрибок. Не маю жодного поняття, як мені вдалося його виконати. Коли я вибіг на поле, вибравшись з лісу, я побачив свого друга, який стояв приблизно за тридцять ярдів від лінії лісу, схилившись і важко дихаючи. Я озирнувся і нічого не побачив, після чого підійшов до нього. Я запитав: «Ти ж це бачив, так?» На що він відповів: «А як ти думаєш, чому я біг?» Ми стрибнули на чотирьохколісники і поїхали до його будинку, не промовивши жодного слова. Коли ми повернулися, я запитав його, що він бачив, бо хотів переконатися, чи це було саме те, що і я. Він описав це ідеально. Ми спробували розповісти батькам, але вони лише розсміялися і сказали: «Гадаю, вам краще не ходити більше в той ліс». У друга виникла ідея піти до його бабусі, яка жила за кілька кварталів і проживала в місті все життя. Ми просто запитали її, чи чула вона коли-небудь щось дивне про той ліс. Тоді вона почала розповідати нам про стару лісопилку, яка вибухнула ще за її часів. Вона розповідала, якою великою трагедією це було тоді, і що майже всі загинули.
Це пояснило старе обладнання, це пояснило і ржаві старі автомобілі. Вони прибрали частину залишків аварії, ймовірно, небезпечні, а решту залишили. Потім ми розповіли їй нашу історію, на що вона посміхнулася і сказала, що люди не розуміють, що ми не самі у світі. Будучи абсолютно нажаханими, ми пішли. Жоден з нас більше ніколи не повертався в той ліс. Моя ручна сокира досі там десь лежить. У мене були жахливі сни про цей випадок протягом багатьох років. І навіть зараз, майже через тридцять років, іноді сниться випадковий сон про це. Я не знаю, з чим це ми зіткнулись того дня, і я вже точно не збираюся повертатися, щоб дізнатися. Я намагався опублікувати це деякий час тому, але щось не виходило. Сподіваюсь, зараз вийде. Кілька місяців тому моя мама дивилася телевізор і перемикала канали, коли ми з сестрою були в кімнаті, доки вона не зупинилась на одному каналі, який показався нам незвичним і похмурим. Я сидів за комп'ютером, коли сестра покликала мене. Вона сказала: подивись на телевізор. Там був канал, де чоловік дивився прямо в екран. Кадр був знятий так, що було видно лише частину обличчя. Він мав довге чорне волосся, яке закривало більшу частину обличчя, але одне око проглядало крізь нього, разом з носом і ротом. Він трохи рухався, і ми припустили, що це, можливо, була пряма трансляція. На фоні лунав глибокий голос з ехом, який повторював фразу «Я бачу тебе» знову і знову. Це було все, що там показували, і вся наша родина це бачила. Канал називався «Привіт, особливо дванадцять». Але коли ми спробували знайти щось про нього в інтернеті, ми нічого не знайшли. Коли ми повернулися подивитися ще раз, його вже не було. І це налякало нас ще більше. Ми намагалися знайти його, перебираючи всі канали. Але або трансляція вже закінчилась і почалась наступна, або канал повністю зник, наче його ніколи й не було. Наскільки я пам'ятаю, там не було жодного опису, лише це відео з тим чоловіком, що вдивлявся в нас. Ми досі не можемо заспокоїтись. Ми не розуміємо, нащо хтось транслював щось настільки моторошне.
З тих пір я намагаюсь знайти інформацію про цей канал, шукаю його назву скрізь, але не знаходжу жодних результатів. Минули місяці, а моя родина досі під враженням від цього. Я знаю лише, що це сталося, що це бачила моя родина і що це бачив я. Це без перебільшення найдивніша і найжахливіша річ, яку я коли-небудь бачив разом зі своєю родиною. Я сподіваюся, що колись я знайду якісь відповіді, чи, можливо, знову натраплю на той самий канал і зможу дослідити це глибше. У будь-якому випадку це було дуже дивно, і саме це змусило мене написати цей пост. двадцятого липня дві тисячі двадцять другого року, десь о першій годині ночі, ми з другом, як зазвичай, взяли машину і поїхали без мети. Ми часто катались через маленькі села, та ніч не була винятком. Проїхавши невелике село, ми дісталися останнього будинку. За ним був невеликий відрізок дороги, капличка, а трохи далі галявина, оточена полями. Пішки це було досить далеко, тим більш вздовж дуже погано освітленої дороги. Місцевість була ледь освітлена, але на дальньому світлі ми могли розгледіти околиці. Коли ми під'їхали до залізних воріт, що позначали вхід на галявину, ми побачили жінку, яка сиділа навпочіпки. У руках вона тримала щось, схоже на кролячу голову, з якої по її руках стікала темна рідина. На ній був оранжевий капелюх. Коли наші погляди зустрілися, ми відчули інтенсивний майже звірячий страх, відчуття неминучої небезпеки. Не думаючи, ми прискорились вздовж тієї дороги. Коли ми досягли перехрестя, страх не зникав. Ми вирішили їхати прямо до мого будинку, приблизно за тридцять хвилин їзди. Дорогою все ще серед полів ми почули крик. Він був дивним, щось між людським писком і звірячим риком. Коли ми повернулись до моєї квартири, тривога не зникла. Це гнітюче відчуття, ніби за нами спостерігають. Тривало близько півтора, а може й два місяці. Воно переслідувало нас і в моїй машині, і в моєму домі, а потім раптом зникло. Варто зазначити, що ми не з тих людей, що лякаються легко, і раніше того ж року ми вже переживали разом інший паранормальний інцидент.
Відчуття небезпеки було настільки сильним, що в мене навіть з'явилася екзема, яка тривала близько півтора місяці. Коли ми розповіли про це друзям, деякі припустили, що це могла бути жінка під дією наркотиків, якийсь ритуал або навіть щось пов'язане з культом. Ми кілька разів повертались туди з іншими друзями, і вночі, і вдень, але більше там ніколи нікого не бачили. Якщо у когось є пояснення, ми з радістю вислухаємо. Я працював диспетчером у досить маленькій станції швидкої допомоги, неподалік від великого міста в центрі США. Не знаю, наскільки можу бути конкретним, оскільки це реальна історія, і розповім одну з найбожевільніших історій з цієї роботи. У нас була пацієнтка, яку ми називатимемо Сьюзен. Вона була на діалізі, і однією з наших послуг був транспорт до дуже хворих або людей з обмеженими можливостями до та з цих процедур. Вона жила з сином, якого ми називатимемо Девід. Йому було близько п'ятдесяти, а його матері Сьюзен близько сімдесяти з чимось. Щотижня, як за годинником, наша машина возила Сьюзен на процедури діалізу тричі на тиждень. Усі на станції знали її, оскільки ми вивозили її вже досить довго. Усі були знайомі з нею та її сином, чи то екіпажі, що бачили її особисто і доглядали за нею, чи то спілкування з нею чи її сином по телефону щодо призначень, як це робив я. Коли в екіпажів були новини про її здоров'я, вони повідомляли, щоб усі були в курсі, як у неї справи. У якийсь момент їй було дуже зле, але вона хотіла поїхати на діаліз, тож ми, звичайно, погодились і відвезли її. Під час цієї процедури діалізу вона втратила свідомість, і наш екіпаж негайно відвіз її до лікарні. Коли знову настала пора її процедури, ми подзвонили в лікарню, щоб дізнатися, чи її виписали і чи зможе вона приїхати. Персонал лікарні повідомив нас, що її, ймовірно, випишуть наступного дня і що вона отримає той діаліз у лікарні. Потім настала чергова дата процедури. Ми знову подзвонили в лікарню і нам сказали, що її виписали ще днями. Це була чудова новина, але трохи дивна, тому що ми завжди були першими, кому вона дзвонила для транспорту до лікарні чи з неї, а ми її нікуди не возили. Однак ми швидко забули про це і подзвонили Девіду, її синові, щоб дізнатися, чи знадобиться їм наш транспорт того дня. Він повідомив, що їй не здоровиться і що вона не в змозі їхати, але що він розглядає можливість повернути її до лікарні. Ми сказали йому, що якщо потрібно, просто нехай подзвонить, а поки що ми скасуємо її візит. На сьогодні. Ми так і не отримали дзвінка.
Настає чергове призначення, ми знову дзвонимо Девіду і питаємо, чи вона приїде. Він каже, що вона хвора і знову в лікарні. Знову дивно, оскільки ми її не возили. Але це не здавалось неймовірним, враховуючи, що її здоров'я погіршилось. Наступне призначення те саме. Ми дзвонимо Девіду, його мама в лікарні. Ми йдемо далі. Ось тут усе і змінилося. Коли настало наступне призначення, ми намагалися подзвонити Девіду, щоб дізнатись про стан матері, але він не відповідав і не передзвонював. Тому, оскільки у нас був контракт із Сьюзен, і ми мали відвозити її на ці процедури, якщо не сказати інше, ми відправили екіпаж забрати її. Коли екіпаж прибув на місце, вони постукали у двері, але їм ніхто не відкрив. Вони постукали знову, і їх привітав Девід з цигаркою. Девід виглядав здивованим. Екіпаж сказав, що вони тут, щоб забрати Сьюзен на процедуру. Девід відповів, що забув подзвонити, але Сьюзен все ще в лікарні, їй погано. Екіпаж висловив співчуття, і Девід зачинив двері. Але екіпаж відчував, що щось не так. Вони негайно повідомили по рації диспетчеру, що щось не так, і попросили нас подзвонити в лікарню, про яку сказав Девід, щоб перевірити, чи вона там. У лікарні не було жодних записів про її перебування там з тих пір, про які ми знали з останнього разу. Тому ми наказали екіпажу залишити місце події і самі викликали поліцію для перевірки благополуччя Сьюзен у будинку її сина. Решту дня ми не чули нічого від поліції, Девіда, Сьюзен чи когось іншого. Наступного ранку я прийшов на роботу, і перший же дзвінок, який я прийняв, почався з «Це шериф. Я дзвоню, щоб повідомити про результати перевірки благополуччя, яку ви попросили провести вчора». Я захвилювався, оскільки він звучав стурбовано, і я не очікував, що вони взагалі передзвонять нам з якоюсь новиною. Він повідомив, що після прибуття до будинку вони поговорили з Девідом, який запевняв, що його матір у поганому стані, але що вона вже вдома з лікарні. Поліція попросила просто перевірити Сьюзен, щоб переконатися, що з нею все гаразд, і врешті-решт Девід погодився, пустивши офіцерів у будинок. Увійшовши всередину, вони побачили похмуру картину, хоча, уявляю, спочатку відчули запах. Шериф продовжив розповідати, що офіцери побачили мертве тіло Сьюзен, прислонене до дивана і загорнуте в ковдри, ніби вона дивилась телевізор, але вона була мертва вже давно. Вони приблизно визначили срок близько двох тижнів.
Розмовляючи з Девідом, вони з'ясували, що він регулярно перевдягав її і дивився з нею телевізор. Очевидно, він страждав на якийсь психічний розлад, проблеми та горював, але річ у тім, що він ніколи не піклувався про неї так добре, поки вона не померла. Жодної згадки в новинах про цю історію не було, я більше про неї ніколи не чув. Таке трапляється у вашому рідному місті, і ви ніколи не дізнаєтесь. Божевільно, чи не так?